У минулому році в Ізмаїлі місцеві спеціалісти розробили та налагодили виробництво дронів «Бджоли Бессарабії», які наразі вдало виконують бойові завдання на багатьох напрямках, допомагаючи нашим військовим. Один з розробників погодився надати інтерв'ю та детальніше розповісти про себе та свої прилади.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, так як я займався дуже довго страйкболом, ми з хлопцями почали з того, що ми займалися навчанням цивільних та військових. І, скажімо так, це згодом переросло в нечто більше, і я для себе вирішив, що я буду мобілізуватися, і пішов в Національну гвардію України і саме вибрав напрямок еф пі ві-дронів. Пройшли навчання, багато працювали. Але так вийшло, що в мене наразі троє дітей, я знову демобілізувався, але не зміг сидіти без діла і вирішив, так як в мене є знання і дуже багато військових, знайомих, які наразі проходять службу, то допомагати їм в цьому напрямку, бути більш ефективним в цьому.
Наразі розробники створюють декілька видів дронів, призначених для різних завдань.
Ми робимо різні дрони, як камікадзе дрони, бомбери, розвідувальні дрони, дрони, які літають на дуже специфічних частотах, щоб не можна було їх заглушити, дрони з дешифраторами і так далі. Тобто ми з свого боку намагаємося зробити так, щоб, е, по-перше, розвиватися в цьому напрямку, тому що дуже важливо не стояти на місці, а випробовувати різні речі, які будуть більш ефективно робити свою справу, так і більш масові завдання.
Виготовлення дронів «Бджоли Бессарабії» стало можливим завдяки донатам містян та допомозі місцевих організацій.
Дякуючи всім хлопцям, які допомагають, Ротарі клуб, який зробив це більш популярним в нашому місті. Ми збираємо донати, купуємо запчастини і відправляємо це все на потреби наших хлопців. Теж хочу сказати, що зараз є такі, дуже дякую Саф'янівській громаді, яка зробила саме закупівлю у нас і відправила дуже велику, дуже велику кількість.
Виробники намагаються використовувати деталі українського виробництва, які наразі виробляють у Києві, Львові, Запоріжжі. Бджоли Бессарабії можуть долати відстань близько тридцяти кілометрів, нести до трьох кілограмів вибухівки та оснащені подвійними камерами, потужними відеопередавачами, тепловізійними камерами, джі пі ес та працюють на різних частотах.
Ось цей дрон – це теж повністю зроблений з української рами. Тобто це зробили хлопці, вона дуже потужна, посилена, дев'ять міліметрів товщиною. І це теж многоразовий дрон. Він як розвідник може літати дуже довго і дуже якісно.
Розробники тісно співпрацюють з нашими військовими, які допомагають в тестуванні дронів різних призначень.
Наразі ми займаємося тим, що в співпраці з військовими, з Національною гвардією України, з військовою частиною тридцять п'ятдесят вісім, за допомогою підполковника Руфана Євгена Олександровича, ми збираємо ці дрони і обов'язково їх випробовуємо.
Коли повномасштабне вторгнення настало двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то одні з перших, хто почав керувати вогнем, вказувати на місце розташування ворога, були прикордонники. В Державній прикордонній службі є підрозділи аеророзвідки, які знищують ворога і нарівні зі всіма силами оборони мінусують як ворожу техніку, так і особовий склад.
Війна, яка триває наразі, є технологічною, тому нашим розробникам вкрай важлива підтримка у розвитку цієї галузі.
На жаль, ворог скоріше за нас переробив свою інфраструктуру таким чином, що вони більше використовують свої ресурси. Тобто в них є В П К, в них є собственні рами, собственні польотні контролери. І, звісно, вони йдуть по путі масового виробництва. І, на жаль, їх дуже багато, тому що, наприклад, наразі в деяких напрямках десь десять к одному, тобто там дронів літає дуже-дуже багато. Mm. Звісно, ми теж як би намагаємося якось цьому протидіяти. Але якщо казати саме про їх напрямок, то дійсно вони йдуть масовими дешевими дронами. Я вважаю, що наші дрони більш якісні. Я, я, я багато спілкуюся з хлопцями, які виробляють дрони. Я бачу, як ми дуже швидко ростемо. В Україні теж вже є собственні дуже цікаві розробки. Ми теж долучаємося до них. Про них я не можу розмовляти, тому що це як би, перевага в технологіях зараз наразі дуже важлива. Тому що той, хто зможе зробити більш якісну технологію, прорив технологій, той, ну, на думку багатьох, переможе в цій війні.
Сьогодні розробники навчають як військових, так і цивільних збирати, налаштовувати свої вироби та керувати ними.
Весь свій досвід ми, по-перше, використовуємо не тільки для збіру непосередньо цих дронів, а й для навчання. Тобто ми заохочуємо цивільних, військових, які хочуть навчитися збирати дрони, хочуть дізнатися дещо про технології, дізнатися, як краще їми користуватися і які технології є у ворога, тому що не, взагалі не везде можна зробити цю інформацію, вона дуже закрита, і ми намагаємося тільки так дуже обережно її використовувати, тому що ворог, він не спить, він завжди наблюдає за нами. І саме технології і розвиток – це найважливіше завдання на цей час.
Тому, як я і казав, що якщо є цивільні, по-перше, які хочуть навчитися цьому, які хочуть допомогти, які, можливо, вважають, що в майбутньому вони теж пойдуть у війська і хочуть мати це навчання, ми всіх вітаємо, можемо допомогти як і по дронам, так і по своїй минулій спеціальності, тобто військової тактичної підготовки.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.